Тейлор Свіфт неочікувано анонсувала вихід 12-го студійного альбому. Поговоримо про інсайдерську інформацію, що буде на новому альбомі Тейлор, чого чекати її фанатам, куди подівся Джек Антонофф, і поговоримо про те, як Зої Кравіц стала причиною руйнування частини будинку Тейлор Свіфт, і про те, що Кріштіану Роналду освідчився своїй коханій. Друзі, всім величезний-величезний привіт! Мене звуть Марина, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Якщо відео вам сподобається, то з вас лайк, коментар, підписка. Це дуже сильно допоможе розвитку і просуванню україномовного контенту. Нагадаю, що на цьому каналі ми з вами обговорюємо найцікавіші поп-культурні моменти, найцікавіші події, зіркові драми, говоримо про темну сторону Голлівуду і говоримо про життя зірок, яких знають у всьому світі. Сьогодні дайджест, тому запрошую вас розпочинати. Поїхали!
Rush, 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 rush.
Тейлор Свіфт подарувала подкасту свого бойфренда Тревіса Келсі та його старшого брата Джейсона ексклюзив та рейтинги. Незабаром співачка випустить свій новий 12-й альбом під назвою The Life of Showgirl. Життя Showgirl. Анонс відбувся 12 серпня о 12:12 за східноамериканським часом, у момент, коли на сайті спрацював зворотній відлік. Назву альбому і деякі деталі Тейлор офіційно представила під час епізоду подкасту New Heights – Нові висоти. Власне, його і ведуть якраз бойфренд Тейлор Свіфт і зірка НФЛ Тревіс Келсі з братом Джейсоном. На відео Свіфт дістає м'ятно-зелену валізу зі своїми ініціалами і виймає з неї платівку. Обкладинку було на відео приховано, і заявляє, що це мій новий альбом. Шанувальники підозрюють, що свою нову еру співачка присвятить саме тематиці кабаре, про це натякали її нещодавні фотографії, ну і, власне, назва альбому. 3 жовтня – це дата, коли альбом з'явиться офіційно на всіх платформах. Замовлення платівки, до речі, уже доступне, ви можете замовити вініл. Щодо візуальної концепції, то на обкладинці Тейлор Свіфт практично занурена у воду, вона у блискучому вбранні, створюючи враження, що вона знаходиться десь за лаштунками шоу. Фотографії зробили Мерт Алас та Маркус Пігот. Якщо ви не знаєте, то у фешн-індустрії Мерт і Маркус, їхній тандем дуже відомий. Дуже цікаво, що фотографи Тейлор Свіфт надихнулися своїм референсом 10-річної давності із Карою Делевінь. Серед кольорів домінують портофіно-оранжевий, м'ятно-зелений відтінки, що відразу асоціюється із новою ерою Тейлор Свіфт. Цікаві асоціації також викликає і назва нового альбому Тейлор, тому що є як мінімум два фільми про складну долю дівчат, які виступають на публіку. Це фільм Showgirls 1995 року. І ось 2024 року вийшов фільм із Памелою Андерсон під назвою «Остання шоугьорл». Відсилання до назви, власне, пряме. Ми бачимо Тейлор у образі шоугьорл із Вегасу. Тейлор візуалом вдалося потрапити в класну естетику на новому альбомі. Google, до речі, вже святкує швидкий вихід нового альбому Тейлор Свіфт. Також співачка показала обкладинки і трек-лист. Звісно ж, вражає її працездатність, тому що торік у неї вийшов альбом, який став найуспішнішим дебютом у чарті Billboard 200, також приніс їй номінацію на Гремі. Ну а про мега успішний тур The Eras Tour також не варто забувати. Сам 12-й альбом стався дуже швидко, тому що, як кажуть інсайдери, співачка літала його записувати у перервах між концертами під час, власне, свого світового турне. Головним лід-синглом, до речі, буде дует із Сабріною Карпентер. Так що також дуже цікаво послухати, як вони звучатимуть разом. Фанати вже шукають підказки, про що Тейлор Свіфт може заспівати на новій платівці. Рік після релізу останнього альбому Тейлор, до речі, видався непростим. Тейлор булили на Супербоулі, також зливали контракт її відносин із Тревісом Келсі. Завершилася також її дружба, десятирічна дружба із Блейк Лайвлі. Як відомо, якщо ви знаєте і слідкуєте за творчістю Тейлор, то вона любить переносити своє життя у свою творчість. Інсайдери кажуть, що альбом записувався під час перерв у Eras Tour. Тейлор літала до Швеції, аби працювати із продюсерами Максом Мартіном та shellbeck, із якими вона раніше працювала над хітами Bad Blood та Shake It Out. Це перший випадок, коли платівка повністю створена цією командою. Назва The Life of a Showgirls з'явилася після того, як Тревіс Келсі у подкасті підмітив, що співачка живе життям showgirl, гастролюючи і одночасно записуючи музику. Реліз альбому заплановано, як я вже казала, на 3 жовтня. 100% там є якийсь символізм у цифрах. Також вийшла, до речі, зйомка із бойфрендом Тейлор, гравцем у американський футбол Тревісом Келсі для нового випуску журналу GQ. За стилізацією тут відповідав Лоу Роч. Цю обкладинку і розвороти дуже активно, до речі, зараз обговорюють у соціальних мережах. Тейлор почала писати нові пісні через 2 місяці після виходу альбому The Tortured Poets Department у 2024 році. Кажуть, що вона писала по 3 пісні на день. Звучання альбому може здатися в чомусь драматичним, хоча лірика наповнена романтикою. Всьому провиною Тревіс Келсі, їхні стосунки допомогли їй подолати темний період життя Тейлор. Відносно драми із Блейк Лайвлі, то, скоріш за все, ця тема не увійде до альбому. Кажуть, що Тейлор написала кілька пісень, які торкаються дружби з Блейк, потім розриву їхнього, але врешті-решт вона начебто вирішила відмовитися від них, аби альбом вийшов позитивним. Це погляд Тейлор на таке закулісне життя під час турне Eras Tour, а не сама сцена.
Платівка The Life of a Showgirls складатиметься із 12 пісень, вона не включатиме бонусних чи прихованих треків. За словами співачки, зміна цієї кількості тільки б порушила цілісність роботи. За звучанням Тейлор повертається до енергійного попу з мотивами гламурного шоу, блиску, драйву, натхнених атмосферою шоу. Деякі медіа звернули увагу також на символіку моменту, тому що реліз анонсу о 12:12 у період Персеїд, тобто метеоритного дощу, пов'язаного із кометою Swift-Tuttle і повного місяця у Водолії, додають до події містичного відтінку. Цікава ситуація також відбувається зараз із продюсерським складом, що активно обговорюється в соціальних мережах, тому що у продюсерському кріслі немає Джека Антонофа. Замість нього повернувся, як я казала, Max Martin. Тейлор записувала з ним свої хіти Red, The 1989, Reputation. Ексклюзивна робота із Максом Мартіном та shellbeck – це перша повна співпраця Тейлор Свіфт після 2017 року. Джек Антонофф був її опорою, особливо після розриву стосунків, був головним бойовим товаришем Тейлор Свіфт, і дуже дивно, куди він подівся. Джек взагалі начебто не бере участі у жодному із треків, що сталося вперше за 13 років. Також перші смуги американських таблоїдів заповнила новина про те, що Маргарет Квелі, дружина Джека Антонофа, ніяково відреагувала на питання про новий альбом Тейлор Свіфт. Вона давала інтерв'ю, і ведучий шоу Today запитав Маргарет про те, що її чоловік раніше був продюсером Тейлор, чи може вона сказати щось про її майбутній альбом. Ну і Маргарет відповіла, вона сказала: «Я нічого не знаю про її новий альбом, але мені буде цікаво послухати музику». І в інтернеті твердо <laughs> вирішили і чітко вирішили, що це ознаки війни, що в них якийсь розбрат, що щось там у них відбулося. Звісно ж, є й ті, хто радіє відсутності Джека Антонофа у продюсерському складі, і ті, хто не любить періоди їхньої співпраці із Тейлор Свіфт. Звісно ж, дуже цікаво, що мав такого зробити Джек Антонофф, але мені здається, що інтернет просто перебільшує, і в реакції Маргарет на це питання немає нічого ексклюзивного. Це інтерв'ю було присвячене її новій роботі Honey Don't, а не Тейлор Свіфт, тому вона взагалі, можливо, навіть і не очікувала, що подібне питання буде поставлено. Це можна сприймати, звісно ж, як прогрів, початок прогріву до нового 12-го альбому Тейлор. Також на днях Зої Кравіц розповіла, як Тейлор Свіфт дуже великодушно пустила їх із її матір'ю Лізою Боне та сімейною змією на прізвисько Орфей. Одразу тут згадується останній сезон Сендмен. Хто дивився, як вам? До себе додому вона їх запросила під час лос-анджелеських лісових пожеж. Зої Кравіц розповіла, що вона була в гостях у Тейлор 2 тижні і примудрилася рознести ванну, тому що їхнє змієня Втекло і залізло у труби. Одного дня мама Зої Кравіц сказала, що вона вмивалася, поряд був Орфей, і вона просто відклала його на секунду, зачинила двері, а в цей час змієнятко знайшло маленьку дірочку у кутку. Ну, пізніше Кравіц зателефонувала керуючому будинку Тейлор Свіфт, який приїхав із ломом, але коли Зої вже зателефонувала Тей-Тей, аби розповісти про ситуацію, то Тейлор Свіфт уже була у курсі подій. Сказала, що оплатить ремонт ванної кімнати Тейлор Свіфт. Зої Кравіц пожартувала, що наступний альбом співачки називатиметься Орфей, але ми вже знаємо, що у нього інша назва, можливо, наступний. Для Тейлор змія – це особистий символ. Нагадаю, що у 2016 році фанати Кан'є Веста, Кім Кардашян масово залишали їй ці емоції зі зміями через конфлікт, і так це і прижилося. Зої Кравіц розповіла про цей інцидент на шоу Сета Майерса, тому мені дуже цікаво, чи чекаєте ви на нову платівку Тей-Тей. Звісно ж, якщо буде тур, то він буде дуже блискучим, з великою кількістю танців, зважаючи на тематику, з розкішною естетикою, де закулісне життя стає частиною мистецтва. Друзі, хто чекає на платівку, на 12-ту платівку Тейлор Свіфт, як вам ця новина, як вам також обкладинка із Тревісом Келсі? Як ви думаєте, куди подівся Джек Антонофф і що думаєте про історію із змієнятком Зої Кравіц?
Rush, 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 rush.
Ну і давайте сьогодні поговоримо про те, що Кріштіану Роналду вперше готується до свого весілля. 40-річний футболіст нарешті зробив пропозицію своїй коханій Джорджині Родрігес, із якою вони разом уже дуже багато років і виховують двох спільних дітей. Розмір каменю у каблучці свідчить про серйозність його намірів. Партнерка Роналду Georgina rodriguez офіційно оголосила про заручини 11 серпня, опублікувавши фотографії із обручкою в соціальних мережах і підписом «Так, згодна у цьому та і у всіх моїх життях». Обручка справді вражає, тому що це овал із центральним діамантом вагою близько 40-45 карат, оточений двома трикутними діамантами. Орієнтовна вартість 6 мільйонів євро, це близько 6,6 мільйонів доларів. За іншими даними, каблучку оцінюють від 2 до 25 мільйонів євро. Іспанські ювеліри-експерти орієнтуються саме на такий діапазон в залежності від характеристик каменю. На даний момент жодних офіційних деталей про дату, місце або плани на весілля не розкривається. Преса пише лише, що пара починає готуватися до весілля. Нагадаю, що португальський форвард Кріштіану Роналду є одним із найкращих футболістів у історії, і в будь-якому випадку через якийсь час його, як і ще одного його зіркового сучасника Ліонеля Мессі, обов'язково ставитимуть в один ряд із такими геніями гри, як Пеле, Дієго Марадона або Йохан Кройф. Але нам цікаве особисте життя легендарного футболіста сучасності. Нагадаю, що Кріштіану Роналду ніколи не був одружений, багато хто вважає, що йому подобаються не жінки. Незважаючи на це, преса приписувала зірковому португальцю романи із багатьма відомими дівчатами, переважно зі сфери модельного бізнесу. У різні роки Роналду зустрічався із Жорданою Жардел, Джемою Аткінс, Нерейдою Гальярдо, Періс Гілтон, Дезіре Кордеро із росіянкою. З 2016-го і до цього часу Роналду має романтичні стосунки з іспанською моделлю аргентинського походження Georgina rodriguez. Пара зустрічається понад 9 років, хтось каже, що 10. Джорджина виховує 5 дітей футболіста, троє від сурогатних матерів і двоє їхніх власних. За легендою, знайомство відбулося у Мадриді у магазині Гуччі у 2016 році, де Джорджина працювала продавчиною. В цей час пара починає зустрічатися. У січні 2017 року відбулася їхня перша публічна поява разом на церемонії The Best FIFA Football Awards. 12 листопада 2017 року народжується їхня перша спільна дитина, донечка Алана Мартіна. З 2018 по 2020 роки Джорджина активно супроводжувала Роналду на футбольних подіях, вона брала участь у благодійних заходах і стає взагалі публічною фігурою, медійною фігурою. У жовтні 2021 року пара оголосила про те, що вона чекає двійню, хлопчика та дівчинку. Проте, на жаль, 18 квітня Роналду написав про трагічну звістку, про те, що його новонароджений син помер. Народилася донечка Белла Есмеральда, а її брат-близнюк помер при пологах. На щастя, дівчинка народилася здоровою. Це дозволило молодим батькам пройти через один із найскладніших та найболючіших моментів у їхньому спільному житті. З 2023 по 2024 роки вони продовжують разом жити у Саудівській Аравії після переходу Роналду у новий клуб Аль-Наср. І ось 11 серпня Джорджина оголосила у інстаграмі про заручини з Кріштіану, показавши цю шалену обручку. Нагадаю, що зараз Джорджина буквально купається у розкоші, в увазі, якими її оточує Кріштіану. Роналду у інтерв'ю журналістам на початку 2022 року давав зрозуміти, що знакова подія у житті закоханих, маючи на увазі весілля, обов'язково відбудеться. Цитата. «Я завжди кажу Джорджині, що весілля відбудеться, коли ми отримаємо цей сигнал, коли щось клацне. Так відбувається у багатьох випадках нашого життя. Вона знає, про що я говорю. Це може бути через рік, можливо, через півроку або через місяць. Я на 1000% впевнений, що весілля буде», заявляв тоді у 2022 році Роналду. Подейкували також, що від шлюбу із Джорджиною португальського футболіста якийсь час тому відмовляла його мати, кажуть, що жінка нібито перебуває у не найкращих стосунках із обраницею сина і нібито вважає, що Джорджина зустрічається із Кріштіану Роналду тільки через його статки. Також я читала новину про те, що влітку цього року Роналду підтримав благодійну ініціативу. Це благодійний аукціон із унікальними лотами на підтримку Unbroken Kids, там, де розігрувалася на аукціоні футболка із його автографом, яка належала фанату із України. У Львові за виручені кошти купували медикаменти для українських військових, і Кріштіану прокоментував, Сподіваюся, що моя футболка з матчу з Україною 2019 року допоможе молодим людям мати найкраще майбутнє. Молюся за мир. Друзі, як вам новина про те, що Кріштіану одружується нарешті? Що думаєте про їхню пару із Georgina rodriguez? Ну і взагалі про втрату дитини, тому що я не знала цю трагічну історію. Пишіть свої думки у коментарях.
Rush, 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 rush.
Ну що ж, друзі, на сьогодні це все. Я дуже вдячна вам за те, що ви знайшли час і завітали на мій канал. Сподіваюсь, випуск був для вас цікавим, насиченим. Якщо є бажання прокоментувати, то, звісно ж, я люблю читати ваші коментарі. Мені завжди цікаво дізнатися вашу думку. Тому також хочу подякувати, по-перше, спонсорам каналу. Ви просто неймовірні. Я дякую, що ви є, тому що завдяки вам у мене є можливість випускати відео трішки частіше. Користуючись нагодою, я хочу попросити вас не забувати про підтримку наших титанів, наших захисників і захисниць, які боронять кордони України, які воюють за перемогу України. Ми в це віримо. І також хочу нагадати, що навіть невеликі донати є дуже важливими. Донатьте лише у перевірені збори, це критично важливо. І давайте не забувати про підтримку безхатніх тварин. Гривнею, кормом, донатом, розголосом у ваших соціальних мережах ви зможете вберегти як мінімум одне життя наших безхатніх чотирилапих друзів. Ну що ж, а ми побачимося з вами зовсім скоро у новому відео. Тому до зустрічі! Бережіть себе та своїх рідних. Bye-bye!